Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в мене похід до магазину, називається Home Goods. Тут такий дуже гарний магазин, я його люблю. І я сьогодні вирішила сюди заїхати, подивитися, може, якісь новинки на Різдво. Називається цей магазин. Піду, буду щось дивитись, купувати з вами. Різдвяна краса. Друзі, мені все подобається. Мені все подобається. Що є на Різдво, то мені все подобається, я не знаю. Так, це по 15 доларів такі козлики. Так. Ідемо, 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 друзі. Далі. Ой, яке гарне, да, друзі? Oh my God, яке гарне все, га? Які іграшки. Що за іграшки? А чого вони такі важкі? Все червоні, гарні, да? Червоні гарні. Почому? 17. Червоні ялинки, червоне. А це розове, подивіться, яке гарне розове. Oh my God, яке гарне. Ой, таке, як будто би конфети, да? Таке добре, добре, як цукерки. Як цукерки. Смачне все. Ой, я не знаю, баба тут це стала. Я їду сюди, об'їду. Я не буду ж чекати, поки вона. Ой, яке все гарне тут. Друзі, все хочу купити, все. Буквально все. Так, що? Ой, оце яке гарне, га? Боже мій. 15 доларів. І ось все гарні. Ой, все гарне, друзі. Зараз буду дивитися. Дивитись. Ой, Дід Мороз на велосипедику. Так. Тут оці гарні іграшки на ялинку, да?
Next month, me and Brandon. Yeah, you like use like a
15 доларів.
It has like a sound box on it. Yeah.
Так, я вже скоро буду ставити ялинку. Червоні ялинки. Дуже гарні, да? Decoration такий. Ой, всякі украси, прикраси. Так. Тут заїду сюди.
2 or 3 weeks ago.
At a hobby store or
Така ялинка красива. Гарна, да?
Yeah, and then it plays
Друзі, все гарне. На це свято все гарне, завжди все гарне на це свято. Так. Сюди. Так, що тут люди, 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 люди. Значить, сюди заїду. Ой, таке тут голубеньке, теж гарне. Так, я хочу таке щось купити, не знаю, що, буду дивитися. Діди Морози. Діди Морози, Дідушки Морози. Так, така іграшка гарна. Гарна іграшка ця. Так. Ой, щось моя коляска застряла, не знаю чому. Все. Так, червоні. Такі іграшки красиві.
Right? Everywhere I've turned, I'm almost finding a needle.
Так, що тут за іграшки такі золотисті? Так, тут їда. Я хочу, друзі, знаєте, що я хочу? Так, це я хочу купити якісь цукерки. Так, хочу якісь цукерки такі. Я колись тут бачила Dubai Chocolate. Я його не купила. А, все, pistachio, це, мабуть. Це, мабуть, Dubai Chocolate чи ні? Pistachio. Ні. Pistachio. Даже не знаю.
Let's go to the checkout.
Ось, друзі, Dubai Chocolate. 13 доларів. Я візьму. Я ще не їла Dubai Chocolate. Вже всі кажуть, що пробували, смачне все, а я ще не їла, не знаю. Оце що це таке? Оце, ой, це зуби ламають, поламати можна, друзі. Воно смачне, але воно так тягнеться за зубами, я не можу. Так, іду далі. Подивіться, яка. 8 доларів, да, гарна. А так, я не знаю, що поставити на стіл якісь салати, це менше. Я думаю, отаку взяти. Таку взяти мені. А ну, это якщо таку візьму. 8 доларів. Салат. Я візьму 7, 8, 8. Я не знаю, 7, 8. Поки візь одну візьму, буду дивитися, бо в мене вдома є.
Зараз буду їхати сюди. Які гарні, да? 7 доларів. Боже, яка краса. Яка краса, друзі. Де вони зроблені, я навіть не знаю. О, ой, не знаю, дивіться. Дуже гарно, дуже. А що зелені? У мене зелені такі є. Така зелена. Ой, хочу достати таку зелену. По чому вона така зелена? 6-7 доларів. У мене є вдома така зелена. Ні. Ага. Подивіться, яка краса. Італіянське блюдо. 17 доларів. Тут такий салат подати, да? Яке все гарне, яке все гарне. Що це? Так. Щось буду дивитися, що ще мені взяти на різдвяний стіл. Таку. Ой, боже, яка краса. 5 доларів, га? Що таку взяти? Я люблю, щоб було різне. Зараз буду дивитися, потім, що не треба, викину. А це що це таке? 8 доларів маленьке. Чашки. Так. Друзі, краса неописуєма краса. Яке все гарне, різдвяне. Ой, ось яке гарне. А, ні, це пластмас. Пластмас, пластмас я щось не люблю. Що пластмас не люблю і все. Не люблю пластмас. Так, що тут? Така тарілка з осликом 10 доларів. Гарна, да, друзі? Дуже гарна. Буду дивитися. Ой, які птиці, боже, яка краса. Причому така птаха, не знаю. Ой, боюсь її трогать, бо упаде. Все блюдо, блюдце 5 доларів гарне. Все гарне, все гарне. Ой, яка краса.
Так, а ну що за тарілка? Така тарілка ще. Ні. Ні, ні, так. Їдемо далі з вами дивитися. Ой, ось яка милота, подивіться. Яка все розове, яка милота. Christmas. Боже, яка милота, чашечки красиві, масляничка. Все таке гарне, яке все гарне, га? Це просто, просто не знаєш, як сказати, яке красиве. Подивіться. Розове. Ну, я щось більше люблю червоне на Новий рік. На Новий рік люблю червоне. Так, тут чашечки, які тут чашечки? Є таке, щоб я могла дійсно купити і з неї пити. Не знаю. У мене повно всяких чашечок вдома. Ні. Тут, що тут? За барахло. Так, тут біла, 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 білюсінька. Мікаса. Мікаса це хороша. 5 доларів. Ну, у мене є такі чашечки. Наподобії. Мені не потрібні. Мікаса. Так, ану. Тут що на цій стороні? Ой, які гарні, да? Ой, які гарні. 12 доларів. Гарні. Гарні, дуже гарні. Це то для торта. Так. Щось не знаю, що можна тут взяти. Тут теж гарне все, все гарне, друзі. Це підставки, так і тарілка, така синя. Все гарне, нічого не скажеш. Да. Мені пенсії не вистачає від місяця до місяця. Я так все. Ой, це такий лебідь, да? Прикольно з лебедем. Скільки? 30 доларів. Що з нього робити? З цим лебедем. Так, їду далі, друзі, їду далі. Різдвяне, різдвяне мене турбує. Ой, яка оце гарна, да, доріжка. Це різдвяні доріжки. Ні, мені треба ця. Якась скатертина треба мені, не доріжка. У мене, кстати, є скатертина різдвяна. Все-таки ж заїду сюди, буду дивитися, що тут. Все це теж гарні скатерті різдвяні. У мене є, друзі, різдвяна. Так. Гарне все. Так.
Що тут? Ой, яке, подивіться. Ага, салфетки. Скільки тут 4 штуки. 15 доларів. 4,15. Так, і такі, це теж гарні, подивіться. Ой, я не знаю. Так, 16-17 доларів. Такі маленькі. Так, їду сюди. Ой, що тут? Ні, тут досточки я не хочу. Всіх досточки дивитися. Що це за... Це хороші. Так, тут каструлі, сковородки. Я не таку сковородку, щоб вона не прилипала. Не знаю, яка. Так. А ну сюди заїду, що тут за грахомедія. Ось. Боже, яка красота, да? Формочка. Почем, не знаю. Ціни нема. Тут теж ціни немає. Гарна. Нічого не скажеш. Так, ось отут. Щось пекти, запікати. Каструльки. Інтересні. Інтересні каструльки. Це, допустим, така каструлька почем? О, 9 доларів. Подивіться. Тут що то так запекти і поставити, да? Може взяти мені? Різдвяна все ж таки. Я візьму, а потім подивлюся, що я візьму, що я не візьму. Мені це таке треба на кухню. Скільки по чому воно коштує? 8 доларів. Простелити на полицю. Яке мені красиве вибрати. Ти ще не знаю, в квітках. Не дуже подобається в квітку. Сіре, розове, синеньке. Синеньке простелити мені.
Таке візьму. Дивіться, які полотенця. 10 доларів, скільки три штуки. Тут качество хороше, можна брати. Можна брати, друзі. Які гарні іграшки. Ось гарні. Так? Такі, як більш європейські. Там гарні. Ну це такі маленькі. На маленьку ялинку. Ой, а це такі важкі. Що це вони такі важкі? Що написано? Чорний шоколад. 6 доларів, не знаю, може, це візьму. О, це що таке, гляньте, халва.
I'll be gone by then.
Пісташіо 5 доларів халва. Вона добра. Не знаю, що взяти. Халву.
I'm off Wednesday.
Все халва, все халва. Такої не бачила я ще ніколи. Тут халви такої. Plain, ага. 5 доларів. Так, друзі, не можу надивитися. А легенька, між прочим, велика, ну легенька. Все теж яка гарна. Дуже гарні чашечки. Так, друзі, що мені треба? Не знаю, ці цукерки. Ця тарілка, я не знаю. Ні, це мені не потрібно. Я знаю, що я буду готувати на Різдво, то мені таке не потрібне. Щас в мене є. От таке, що це таке? Що це таке за грахомедія? У мене, кстати, є такі тарілочки, вони мені не потрібні. Оце все прикольне. 7 доларів. Так. Які в мене будуть блюда. Друзі, красота, красота, красота. Все дуже гарне. Це для масла, да? Тоже гарне. Це для солі. Ага. Перець і сіль. Боже, 17 доларів, друзі. Дорого, да? Дорого. А це по чому цей Italian? 17. Так, получу пенсію, їду сюди тратить. Треба тратити гроші. Я хочу, так. Мені подобається тратити гроші.
Aged carbon steel, non-stick interior coating, oven safe to 445.
Так. Це така дерев'яна посуд, я теж люблю. У мене є всякі такі дерев'яшки, теж люблю. Друзі, я хозяйка, я люблю це все люблю. Так, що тут? Штори, друзі, всякі, які ти хочеш. Темні. Ось, подивіться. Ні, не такі, ось. Ой, оце все красиві, да? Отакі зелені, дуже гарні. Почому вони? Дві 50 доларів. Дуже гарні. А який розмір? Ага, 96. Ні, ну ще мені би підійшло. Може б замінити мені в хаті. Уже в кімнаті в мене висять. Ой, оці красиві, да? Подивіться. Бархатні. Мені що дуже хочеться бархатних. Це такі сині, ну сині не дуже такі. Такі зелені, бархатні. Щось уже на бархат потягло мене. А що такі темно-червоні. Оце такі би я купила би. Ой, яка прелість. Прелість, друзі, 70 доларів дві. Ну що? Треба. І купила б. Так, всякі одіяла. Так, проїду туди далі. Проїду туди далі, подивлюся, що тут барахолка, яка тут проїду. Яка ялинка гарна, да? 25 доларів. Прикольно. Друзі, буду потихеньку двигатися до каси. Потім вийду на подвір'я, покажу вам, що я купила. Зараз ще хочу подивитися, які ялинки тут є. Це такий прелісний магазин, що я би тут ходила б і ходила б і ходила. Так. 129 доларів така ялинка. Так, оце що за 229. Прикольно, друзі, нічого не скажеш. Так, тут всякі віночки, всякі гілочки. Теж гарні. Нічого не скажеш. Ну і ціна гарна. Ціна теж гарна.
Cashier number 3, please.
Все гарне.
Гарно, да? Все гарно. Все, друзі, йду до Все, друзі, вийшла з магазина. Зараз покажу, що я купила. І будемо спробувати з вами Дубай Chocolate. Так, ще записаю так камеру. О. Так, таке купила, буду простеляти на кухні там в шкафчиках. Це треба. Потім chocolate, Дубай, цукерки. Взяла таку, це сюди буду салат ложити. На Різдво. І взяла теж таку каструльку, щось трошечки треба там якесь, що то запечу і поставлю. Це дуже-дуже буде гарно. Це теж на Різдво. Так, друзі. Хочу попробувати цукерку. Я ще не їла chocolate дубайський. Подивіться. Так, щоб бумагу не з'їсти. А всередині біле. Да, написано pistachio. Горіх. Смачний. Можна так з'їсти. Дуже смачно. Так, друзі, буду заканчивати своє відео. Хороших просмотрів, хорошого дня, хорошого вечора. Підписуйтесь на мій канал. Хто оглядає моє відео, прошу, підпишіться на мій канал. Дуже багато без підписки дивиться моє відео. А мені так приємно, хочеться, щоб підписувались на мій канал. Хочу продвигати свій YouTube. <coughs> Так мені хочеться. Все, буду їхати додому. І всім пока-пока.